Guten Morgen вам усім! Сьогодні вівторок, і на моїх жовтих диванах з'являється сонячна дівчина, моя колега Оля Цибульська. Олечка, привіт!
Добрий ранок.
Доброго тобі ранку!
Привіт. Дай поцілую.
Давай, привіт!
Муа.
Слухай, ми з тобою знайомі вже сто тисяч мільйонів років.
Добрий ранок. Просто, просто страшно навіть подумати, тому що я уявляю, я пригадую все те, що було на фабриці, які ми були в будинку. До речі, нещодавно те відео переглядала перед тим, як прийти в гості.
О, там багато ностальгії в інтернеті, це правда.
І я тобі скажу, що ми з тобою вже такі серйозні тьотки.
Вже дами, вже тьолочки. Як тебе занесло на М один?
Так. А, я вже не перший рік працюю на Русском радио, і там є прекрасна програма, яку я дуже люблю, «Золотой грамофон». Я вед...
Золотой.
Да, я веду його разом із Нікітою Добриніним, але оскільки мене ще можна і показувати, та, <laughs> то е, вирішили спільно із каналом М один, тому що Русское радио і М один – це два братики, створити програму «Ру Топ десять».
Так.
Я цікавлюся новинами шоу-бізнесу. Е, ти сама бачиш, скільки новин від наших колег з'являється в інтернеті.
О, да.
Причому іноді вони таке пишуть, що не те, що на жовтий диван на голову не налізає. Та тому вирішили над цим всім пожартувати, розбавити цю всю інформацію і мій е, класними кліпами і просто зробити таку класну програму. Тому не пропускайте в неділю в дванадцятій тридцять, в понеділок о дев'ятій вечора. Жду.
Ой, що це? Я, до речі, знаю, що ти сама пишеш собі, собі інформацію, підводки, ти сама все шукаєш.
Там. Ну, мені дуже цікаво. Я дуже цікаво слідкувати за твіттерами, дуже цікаво читати Фейсбук. Тим більше, ти знаєш, якщо раніше там для нас зірки, наприклад, Кобзон, та, він був якимось таким недосяжним, ти нічого про нього, крім того, що він не остановить його, як бегущого бізона, так і поющого Кобзона, більше нічого про нього не знав, то зараз зірки дуже близько. Вони все викладають, що вони поїли, куди вони сходили, де вони сфотографувались. Я люблю над цим просто від душі посміятися, ну так, любя, ніжно. І хочеться розказати людям, що відбувається в інтернеті, якщо вони не встигають за цим слідкувати.
Я знаю, що ти ще, всі тебе асоціюють чомусь постійно, що ти слухаєш лише російську музику. Але я то знаю, що насправді це не так.
Mm.
Які в тебе альбоми в твоїй машині?
А, в моїй машині, ти знаєш, після відпусток, після того, як я двічі побувала в своїй мій querida Іспанія, і, та, я почала вчити іспанську мову, підсіла на іспанську музику, зараз слухаю Чамбао, слухаю Бебе і ще велику кількість виконавців.
А, ти ж еспаньйоно.
Продовжую любити Бенсона, ти знаєш, так само дуже сильно його люблю.
Да, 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 я пам'ятаю, да.
І Стінг, зараз він мені дуже подобається. Він робить зовсім некомерційну музику, таку, яку після Ніколая Баскова не об'явиш. <laughs> Дуже модна, але якраз таки в машині після всього, після ефірів на радіо, на телебаченні ввімкнути тихенько і Shape of my heart, тільки в іншій інтерпретації. Крутий він.
Я знаю, що ти ще пишеш сама собі вірші. Тому що я читаю твій Фейсбук, я знаю, що ти постиш дуже часто щось таке відверте.
О, Боже. Так. Угу.
Ти можеш зараз щось зачитати нам?
Ну, я пишу не собі, насправді, ой, е, перепрошую, насправді е, вночі приходить муза, до когось музик, до мене поки що тільки муза.
Да. Да.
Е, і якщо є вибір між тим, щоб щось поїсти і щось написати, то я, напевно, що беруся за комп'ютер. Зараз спробую нове, якщо не забуду нічого.
Эм, я в любви тонуть хотела, окунаться, не всплывать, а ее лишь по колено даже негде понырять. Мне рассказывали люди, что она как водопад, что омоет мои груди, но сухим остался зад. Огорчилась немного, потускнела на глазах и решила, надо ноги искупать в своих слезах. Долго плакала от горя так, что лужи стали морем. И сижу теперь опять жопой, мокро, шо? Нырять? Закрутила косы в дулю, эх, давай теперь грести. Бабам скучно, когда любят, надо море на пути. <laughs>
<laughs> Слухай, прикольно. Ти знаєш, я себе відчула зараз нібито в русській народній сказки.
Так.
Ти ще в такій спідниці сьогодні прийшла.
Так, я дуже люблю мультики, дуже люблю байки, і коника, горбоконика, і все, все, що відбувається, все, все, що пов'язане із казками, і з нашою слов'янською культурою, це моє.
Я, до речі, знаю, що ти ще плануєш відкрити своє ток-шоу. Чи це твоя мрія, чи що це?
А, ти знаєш, я антифеміністка, не дивлячись на, на те, що зі мною зробив той самий Бодянський після фабрики, так?
А коли це з тобою трапилося? Я хочу зрозуміти, звідки це пішло, тому що раніше ти така не була.
Той момент, ти знаєш, був якийсь момент, коли і мене там е, кидали хлопці, у мене не складалося в якомусь особистому житті. І в той момент, коли навколо мене всі подруги, ой, какой он, пррр, все, ненавиджу всіх чоловіків, я подивилась на цю ситуацію по-іншому, тому що розумію, якщо щось відбувається не так, ми, дівчатки, в этом теж виноваты. І я вирішила захищати всіх хлопців. <laughs> Чесно, мені хочеться, щоб ми зрозуміли, щоб ми, жінка, стали на своє місце, щоб ми ходили так, як ти і я сьогодні, в гарненьких спідничках, робили зачіски, фарбувалися, були ніжними і такими, щоб нас хотілося захищати, а не лізли на амбразуру, знаєш.
Угу. Але ж ти теж дуже багато працюєш.
Я багато працюю, але ти знаєш, в той момент, коли треба закрити рот і перетворитися на бррр, я, я стараюся це зробити. Тому мені хочеться захистити всіх хлопців, хочеться активізувати такий, знаєш, антифеміністичний рух, хочеться, щоб ми були ніжними, такими слухняними, можливо, покладистими, і тоді, дівчатки, у нас все буде.
<laughs> А, да, Оля вже на машині, тому вона знає, як це робити.
Так.
Секрети від Олі прямо зараз.
Ні. Так.
А ти готова вже стати сімейною дамою, народити дитинку?
Ти знаєш, ну, якщо мені отак зверху постукають і скажуть, що давай, то я з великим задоволенням, тому що в наш час чомусь модно мати п'ятий айфон, мати шосту тачку, мати якийсь, я не знаю, великий білет до походу там якісь магазини, але не модно народжувати багато дітей, не модно бути сімейними людьми і не модно...
Особливо у тих, у кого дуже успішна кар'єра.
Так, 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 це не, на це немає часу. Дуже хочеться, щоб створювалися сім'ї, щоб народжувались діти, тому що в мене особисто і в тебе так само є, я впевнена, друзі, які встигають і побудувати кар'єру, і народити малюків, виховати, і просто казати всім, що наліво це, звісно, хорошо, но лучше сім'єю і вместе з дітками.
Тобто ти готова? Якщо так, якщо так, ти готова.
Ну, я так, так, я готова.
Що?
Я вважаю, що для цього певного часу не треба. Знаєш, ну діти – це не хомячок, це не треба готуватися. Вот, кажеться, ми готові завести. Ні, коли воно з'явиться, воно з'явиться. Я буду цьому тільки рада.
Що зараз відбувається з твоєю музикою?
Ла-ла-ла, нарешті.
Це ж, да, да. Я тебе знаю в першу чергу як співачку. Ти зараз активно працюєш над своєю музикою?
Ти знаєш, був період, коли я тільки займалася радіо і тільки займалася телебаченням. З великим задоволенням ще раз всім кажу, що я тепер живу на каналі М один і радію цьому, але музика, вона тече в крові. Був період, коли я робила те, що треба було співати, та був період, коли я пробувала бути модною і розуміла, що це зовсім не моє.
Угу.
Тепер я знайшла ту музику, яка співпадає з тим, що внутрішньо в мені. Тому зараз вона е, народилася, є вже декілька пісень. Перша пісня – це «Метелики-бабочки», на яку вже ла-ла, ми відзняли відео. І я сподіваюся, що в осінь влетимо не на самольоті, а на бабочках.
А хто режисер?
А режисер Діма Кочев, дуже талановитий молодий хлопець, який знімав дуже багато реклами, який співпрацює з метрами і двометрами <laughs> нашого шоу-бізнесу, режисерського. Дуже талановитий, дуже талановитий хлопець, який відчуває так само, як і я. І що знаєш, цікаво, я, до речі, про це теж писала в Фейсбуці. Буває таке, що ти зустрічаєш людину, а тобі здається, що ти вже бачив її тисячу разів і що ви десь у минулих життях бачились. І в нього було точно таке саме враження.
Тобто ви зійшлися?
Так, ми сіли, почали пити каву і говорили однією мовою.
Це класно.
Угу.
А сьогодні ти прийшла з якою піснею? Я не просто так приготувала тобі мікрофон.
Тин-тин-тин-тин-тин.
Ти-тин!
Так, я прилетіла на метеликах.
На метеликах. Тобто це пісня, на яку ти відзняла відео.
Угу. На, на яку вже відзняла відео, так.
Давай зробимо її прем'єру на каналі М один зараз цю пісню.
О Боже.
Оля Цибульська зі своїми метеликами.
Я хочу!
Прокидайтеся разом з нами, пробуджуйте всіх своїх метеликів.
Так.
Давай підійдемо сюди. Давайте ваші аплодисменти. Доброго усім ранку!
Так, прокидайтеся.
Як сказати, що на серці, открывай скорее дверцу, не тримай слова, немов метелика. У людей есть тоже крылья, и з намистом чи у брилі, у любви без края нету берега. У любви без края нету берега. Метелики, бабочки, мужчины и мальчики, не думайте довго ви, коли манять пальчиком. Метелики, бабочки, а мальчику с девочкой, где надо встретиться, судьба станет стрелочкой. Ты смелей танцуй под солнцем, бо кохання у віконце, світ никогда не сомневается. Хтось у мріях заблудився, а хто по уши влюбився, той цілунком ніжним умивається. Той цілунком ніжним умивається. Метелики, бабочки, мужчины и мальчики, не думайте довго ви, коли манять пальчиком. Метелики, бабочки, а мальчику с девочкой, где Надобно встретиться, судьба станет стрелочкой. Метелики, бабочки, мужчины и мальчики, не думайте довго ви, коли манять пальчиком. Метелики, бабочки, а мальчику с девочкой, где надобно встретиться, судьба станет стрелочкой. Метелики, бабочки, мужчины и мальчики, не думайте довго ви, коли манять пальчиком. Метелики, бабочки, а мальчику с девочкой, где надобно встретиться, судьба станет стрелочкой. Метелики, бабочки,
Мужчины и мальчики,
не думайте довго ви, коли манять пальчиком. Метелики, бабочки,
а мальчику с девочкой,
где надобно встретиться, судьба станет стрелочкой.
Оля Цибульська, така іспаньора.
Іспаньола!
Спасибо тобі велике. Давай сюди ще раз вийдемо, пробуджити ще раз своїх метеликів. Олічка, я тобі бажаю, щоб ти розвивалася у всіх своїх сферах і думаю, що ми частіше будемо бачитись.
Дякую, дуже рада. Дякую вам за прекрасний ранок. Пам'ятайте, слухайте на Русском радио, дивіться нас на каналі М один.
І продовжуйте дивитися Guten Morgen прямо зараз. Спасибо тобі, гарного дня.
Дуже рада тебе бачити.
М, да, давай.